Юля взагалі по духу своєму вона лівачка. Вона, ну, типу, заграє з лівим електоратом, ангел-охоронець пенсіонерів, пенсіонерок, всіляких там механізмів підтримання стандартів за рахунок держави. Ну, знаєте, тобто вона ліва. І спочатку її політична сила була і членом там європейської лівої партії, там лівих, я не пам'ятаю точно, соціалістична чи якась щось така. Але потім Немиря вже її переконав, і вона, Батьківщина, входить до Європейської народної партії, що є партія консерваторів правих. Ну, це знову політична кон'юнктура, тому що Європейська народна партія, вона там хронічно має більшість в Європейському парламенті. Але у Юлії поєднується і те, і інше. Зараз, коли вона виступає проти того, щоб якісь зовнішні чинники, або, як вона каже, зовнішнє управління, ну, тема зовнішнього управління – це ФСБшна тема, ну, скільки я себе пам'ятаю, це очевидно, що якщо ти говориш про зовнішнє управління, то ти повторюєш, ну, тезу Москви, бо Москва завжди, Москва ж незалежна від зовнішнього управління, а Росія нікому ж не підпорядковується, а Україна – це країна-васал, якою завжди керують, країна-прокладка, там американці, європейці, по ситуації. Це все російська риторика, яка повторюється. Знову, для мене це говорить про те, наскільки глибоко Юля не розуміє, що таке європейська інтеграція. Бо ну, країна, яка стала кандидатом в Європейський Союз, вона вже взяла на себе зобов'язання, що вона делегує частину свого суверенітету. Не треба цього боятися саме Європейському Союзу. Це як ти віддаєш частку свого, щоб бути частиною там сильнішої і ефективнішої системи.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.